Щодня літр бензину дорожчає майже на гривню, а все через нестабільну політичну ситуацію в державі та різкий ріст курсу долара. Де межа? Спробуємо з'ясувати в сюжеті. 80% пального в Україні – імпорт, тому й ціна на бензин надто чутлива до курсу долара. Ще в січні літр 95-го коштував 9 гривень, тепер майже 13. Від цього у програші як водії, так і власники АЗС. Як наслідок – пусті автозаправки.
Співвідношення таке, що подорожчання долара на 10 копійок дає то саме подорожчання пального на 10 копійок, тому що ми купуємо пальне литовське, чи білоруське, чи польське, чи угорське, чи румунське, ми його купуємо за долар.
На державних автозаправках бензин теж дорожчає, але повільніше. Тут він дешевший на гривню, ніж у приватників. Однак більшість львівських водіїв все ж надають перевагу не вітчизняному продукту. Так чи по-іншому, 13 гривень за літр – це ще не межа, запевняє економічний оглядач Андріан Фітьо.
Валюта буде зростати, відповідно буде зростати паливо. Межі, якби, такої чіткої по валюті зараз немає. Ми бачимо стрімке зростання і можна прогнозувати ще підвищення на 10, навіть 20% по валюті. І це, відповідно, таке саме можемо прогнозувати по паливу.
Така ситуація відчутно б'є по гаманцю водіїв, проте від поїздок останні відмовитись не готові.
Якщо я платив 600 гривень за бак, зараз заплатив 740. 140 гривень більше.
Доводиться постійно купувати бензин, як є, по будь-якій ціні. Я без автомобіля не можу.
Особливо багато я зайвих поїздок не роблю, але всі необхідні я не зможу просто скорочувати за будь-яких обставин.
27 лютого за літр 95-го водії викладають 12 гривень 70 копійок. Які цифри вразять шоферів вранці п'ятниці, навіть експерти прогнозувати не беруться. Андрій Ткач, Леонід Паранчак, «Тема дня» на Львів ТБ.
10,50. Ця цифра сьогодні вразила українців. Саме стільки коштує долар. Та й за такою ціною його можна купити не всюди. А 1000 доларів вас можна купити? А скільки є? Немає. Взагалі немає? Скажіть, будь ласка, у вас можна купити 1000 доларів? А 900 євро? Все є, так? Долар росте, наче дріжджове тісто. 10,50 сьогодні – це мінімальна ціна за цю іноземну валюту. Проте в деяких пунктах обміну за нього просять і на гривню більше. Не піддаватися панічним настроям українців закликають економісти. Вони стверджують, що стабілізувати іноземну валюту може населення.
Якщо люди перестануть панікувати, якщо в нас Своєчасно буде надана фінансова допомога і в курс вдасться стабілізувати на даному рівні, який він є, я думаю, що його цілком реально можна буде згодом, так би мовити, відкотити назад навіть до 9 гривень.
Попри ріст курсу іноземної валюти, львів'яни припинили масово знімати кошти з депозитів. Більше того, кількість вкладів зростає.
На сьогоднішній день з депозитами є стабільна ситуація. Тобто вона врегулювалася після відомих політичних подій, був невеликий відтік. На сьогоднішній день я можу чітко констатувати, навіть в нашому банку є вже притік депозитів до банку.
Одні львів'яни бігають по обмінниках і скуповують долари, інші чекають. Проте всі одностайні. У теперішній ситуації винна колишня влада.
Ну, зумовлено, в першу чергу тим, що в казні немає грошей.
Наш президент розікрав все, лишив пусту казну.
Це ні політика, ні ажіотаж, це просто гривня виходить на свій реальний курс, який роками стримувався.
Вирівняється і долар, і євро впадуть в своїй ціні. Це тимчасовий перехідний період.
Поки львів'яни шукають винних, долар щогодини дорожчає. Якою буде його реальна вартість, залежить від того, чи нададуть Україні кредити. Тетяна Діяк, Юрій Романко. Тема дня на Львів ТБ.
Люстрація не лише в політиці, а й в медицині. Головний онколог Львівщини поверне гроші, якщо вам довелось платити за лікування в онкоцентрі. Таку заяву зробив Ігор Ковальчук.
Лікування в онкоцентрі є безкоштовним, і жоден лікар не бере гроші за лікування, навіть у вигляді подяк. Якщо ж такі факти виявлять, поверну гроші.
Щоправда, зв'язати з лікарем впродовж дня нам не вдалося, тому його слова підтвердила депутат обласної ради Анна Костюк.
Я задала йому запитання, чому беруть такі великі кошти за лікування, яке є фактично мало б бути безкоштовним. Пан Ковальчук сказав, що онкологічний центр не брав, не бере і взагалі медицина є безкоштовною.
Лікарі – хабарники, переконаний львів'янин, якому довелося це пережити. Чоловік не хоче показувати свого обличчя, зізнається, невідомо, як цю заяву сприймуть лікарі. Нещодавно його родичці відкрито назвали суму за операцію у Львівському обласному онкологічному центрі.
Коли вона другий раз її оперували, то їй конкретно лікарі зразу сказали $500 США. Попри те навіть, що вона була медсестрою, всі знали, що вона медик, ось, але їй сказали $500 США. І вона вимушена була заплатити, тому що якби не заплатила, сказала, невідомо, як би прооперували все решта. Ну, на жаль, вона все ж таки згодом померла, і ця операція їй не допомогла.
Іншої думки про львівських онкологів Тарас Михальчук. У його мами рак. Проте за лікування лікарі не взяли ні копійки.
Я хочу віддати належне лікарям. Я, безумовно, не зустрічався з жодним випадком, коли хтось вимагав гроші, натякав на кошти і так далі.
Хоча хочу сказати, <clears throat> ну, що не є все так просто в системі нашій сьогоднішній, напевно, і Міністерство охорони здоров'я.
Львів'яни у безкоштовну медицину не вірять, проте не всі звинувачують у цьому лікарів.
Не вірю, бо в нас так люди навчені всім платити, корупція кругом.
Це можливо, але за умови такої зараз, що потрібно збільшити фінансування.
Ні, не вірю, тому що куди не зайдеш в лікарню, всюди треба заплатити, щоб тебе нормально оглянули.
Анна Костюк заявила, якщо до неї таки звернуться львів'яни, які змушені були давати хабарі, то депутати облради проведуть у Львівському онкоцентрі кадрові зміни. Тетяна Шпрінгер, Віталій Дмитерко. Тема дня на Львів ТБ.
На 23-й позачерговій сесії Кам'янко-Бузької районної ради 25 держпосадовців, які скомпрометували себе зв'язками із партією регіонів, могли позбутися своїх посад. Однак цього не сталося. Депутати вирішили, список ще не повний. Відтак прийняли рішення створити спеціальну комісію довіри, аби громадськість могла максимально контролювати люстраційний процес. Про критерії відбору до новоствореної комісії розповів нам телефоном заступник голови Кам'янко-Бузької районної ради Тарас Келеберда.
Щоб людина не входила жодним чином в лави партії регіонів, СДПО і комуністичної партії, і тому подібних партій, сателітів. Відповідно, щоб людина не входила в комісію, яка представляє той орган, керівника якого будуть люструвати, так, і період на Майдані, тобто людина, яка брала активну участь в громадянському русі Євромайдану.